Вітаю на телеканалі ВІККА «Відкритий діалог». Сьогодні середа, 17 липня. Гість нашої студії – депутат міської ради групи партії вільних демократів Андрій Більда. Вітаю вас, Андрію Олександровичу.
Добрий вечір.
Ну і, власне, відразу до розмови. Знаю, що ви тільки-но з прокуратури. Чому викликали вас? В чим річ?
Так, дійсно, побував сьогодні в черговий раз в прокуратурі. Прокуратура проводить перевірку за депутатським запитом Олександра Радуцького в частині додержання вимог бюджетного та іншого законодавства фізичної особи-підприємця Більди Андрія Олександровича, ПП «Більдком» і товариства «Черкаський будинок торгівлі». Місяць вже триває ця перевірка. От я тримаю в руках постанову, 19.06 вона почалася. Досі я час від часу ходжу в прокуратуру, надаю пояснення. Ну, що можу сказати, перевірка проводиться, про результат, я думаю, ми повідомимо додатково, а хочу звернути увагу на те, що знову ж таки політичний характер замовлення цієї перевірки, бо співвласником будинку торгівлі є Микола Мирза, депутат від нашої депутатської групи, на якого чиниться шалений тиск не тільки на нього, а й на членів його родини. Так само проводиться перевірка мого бізнесу, а ну, ще більш така цікава річ, що перевіряють якесь ПП «Більдком», ну я не знаю, що це за приватне підприємство, але йому, на жаль, не пощастило, тому що його назва співпадає з першими кількома літерами мого прізвища.
То ви ніякого стосунку до цього підприємства не маєте?
До Більдкома не маю, звісно, але ну, соромно просто за нашого Олександра Радуцького. Тобто вже давай все, що пов'язано з прізвищем Більда, давай його, як то кажуть, перевіряти, і раптом знайдемо якесь порушення, щоб можна було сказати, що поряд з Одаричем якісь є непорядні або нечесні люди. Отже, хожу, надаю пояснення про результати цієї перевірки, повідомимо додатково, коли вже вона закінчиться.
Дякую вам за відповідь. Ідемо далі. Нова міська влада заявляє, що хоче бути прозорою. Для цього закликає городян давати свої поради по формуванню бюджету наступного року. Мова йде про скриньку, яка буде встановлена на першому поверсі міськвиконкому, наскільки відомо. Як ви вважаєте, чи матиме така ідея результативність і чи можете запропонувати свій варіант зворотнього зв'язку із громадськістю?
Щодо результативності і щодо доцільності встановлення скриньки. Так, дійсно, в тому або іншому вигляді і ну, будь-яка влада, в тому числі і при Одаричі, ми шукали Різні способи зворотнього зв'язку з нашими громадянами, жителями міста Черкаси, щоб вислухати їхні пропозиції до формування саме бюджету розвитку. Що таке бюджет розвитку? Це ремонт доріг, ремонт тротуарів, ремонт дахів, наприклад, в загальноосвітніх школах, ну і таке інше, що пов'язано з капітальними ремонтами будівель, споруд або з реконструкцією якихось об'єктів. Різні способи були випробувані, але для прикладу скажу, що пропозиції до минулорічного бюджету розвитку вони перевищували 1 мільярд гривень. Врешті-решт, проаналізувавши всі пропозиції до бюджету розвитку, які були надані департаментами міської ради, надані депутатами, надані громадянами, надані виконкомом міської ради, все ж таки було прийнято більш-менш збалансований бюджет розвитку у розмірі 180 мільйонів. Тобто приблизно 1/6 частина від пропозицій увійшла в наші плани по розбудові інфраструктури міста Черкаси на 2013 рік. На сьогоднішній день, я тільки кілька годин тому був в департаменті бюджетної політики, з початку року освоєно з цих 180 мільйонів лише 20 мільйонів гривень. Тобто нова влада навіть з того, що ми запланували на початку року, вона майже нічого не виконує. Із 180 мільйонів запланованих вони лише 20 за півроку змогли освоїти. Ну, побачимо ще півроку попереду, але я маю дуже великі сумніви, що вони встигнуть щось доробити. Тому, а щодо надання пропозицій, так, звісно, скринька – це як один з варіантів. Але це, ну, скажімо так, кам'яний вік. Да? Тобто для того, щоб покласти туди в скриньку, то це людині треба вдома на паперовому носії заповнити свої пропозиції, доїхати громадським транспортом в міськвиконком, зайти, вкинути цю пропозицію, а потім цю пропозицію ще працівники міськвиконкому повинні опрацьовувати. Я вважаю, що більш прийнятним є спосіб надання пропозицій в електронному вигляді на сайт міської ради, і таке електронне спілкування з громадянами міста було запровадження Сергієм Одаричем ще кілька років тому, і воно триває. І сьогодні будь-яка людина може подати в електронному вигляді шляхом листування свої пропозиції з будь-яких питань, не лише з питань формування бюджету. А що стосується формування бюджету розвитку, то моя особиста думка, що краще це робити через депутатів міської ради, через депутатів-мажоритарників. До мене на мої особисті прийоми, які я веду з громадянами, приходять люди, вони розповідають про проблеми, які їх турбують, про проблеми в закладах освіти, в закладах охорони здоров'я, про проблеми впорядкування прибудинкових територій. І все, про що люди говорять, ми складаємо депутатські звернення, я їх надсилаю на адресу міської ради, і всі вони враховуються під час складання бюджету наступного року.
Інше вже питання, наскільки виконується, оскільки я ж кажу, що лише 1/6 частина з пропозицій враховується, оскільки бюджет є обмеженим. Пропозицій завжди набагато більше, ніж можливостей для їх втілення.
Дякую, ваша позиція зрозуміла. Директор департаменту фінансової політики Наталія Джуган нещодавно зазначила, що у міста є ресурси для реконструкції та капітального ремонту доріг. Ви можете продемонструвати, або, можливо, ви бачили наочно, де дороги ремонтуються і як саме?
Да, ну, від слов до діла, на жаль, у сьогоднішніх владців, у тих людей, які керують місто, дуже далеко. Дійсно, є гроші. Причому є гроші як на поточний ремонт доріг, так і на гроші на капітальний ремонт доріг. Гроші на поточний ремонт – це так званий спеціальний фонд, дорожній фонд бюджету. І за ці гроші можна проводити ямковий ремонт, проводити поточний ремонт. Якщо я не помиляюсь, сума там близько 6 мільйонів гривень є зараз в бюджеті міста Черкаси, але вона не освоюється. Розпорядники коштів, а це департамент містобудування і архітектури, це департамент житлово-комунального комплексу, не освоює гроші з капітального ремонту доріг. Я навіть розумію чому, тому що депутати міської ради на сесії за пропозицією Павла Карася прийняли рішення про те, щоб передати всі дороги міста з балансу комунального підприємства «Челуаш», яке фактично є утримувачем цих доріг, на баланс Черкаси Теплокомуненерго. І ця передача досі не відбулася. Тобто фактично, хто є юридичним власником доріг міста Черкаси, зараз не знає ніхто. І тому навіть якщо роботи і проводитись, то невідомо, кому підписувати ці акти виконаних робіт і хто взагалі має приймати ці роботи, хто має нести за це відповідальність. Це одна з причин, чому дороги не ремонтуються. Або ремонтуються, але не послідовно. Інша частина – це гроші на капітальний ремонт доріг. Сума, якщо я не помиляюсь, близько 50 мільйонів гривень, які залишились з минулого року, які не освоєні були з бюджету розвитку минулого року, плюс гроші цьогорічного бюджету, вони так само не освоюються. Якщо і освоюються, то дуже-дуже повільно. Ми бачимо, що тих темпів, які були в минулому році по капітальному ремонту доріг в місті Черкаси, ми їх не спостерігаємо. Де-не-де встановлюються тротуари, встановлюються бордюри, ще якась частина, там якісь роботи доробляються, ті, які були розпочаті раніше. І ми чуємо лише заяви заступників міського голови про те, що ми добудуємо вулицю Козацьку, ми будемо робити інші роботи. Вони посилаються на те, що неякісні проекти, але ну, це все слова. Чому не доходить до діла, невідомо. На жаль, нас зараз, депутатів вільних демократів, нас відсторонили, нас не допускають до цього процесу. Звісно, як депутат міської ради я можу брати участь в засіданнях виконкому, навіть в закритих. А останнім часом почали проводитись закриті засідання виконкому. Так, я можу заходити до кабінету будь-якого заступника міського голови і задавати будь-які питання. Але все одно відповіді на ці питання отримати дуже важко. На одному з виконкомів, коли я почав задавати питання, я отримав відповідь: будь ласка, депутат, у вигляді депутатського звернення пишіть, ми вам надамо відповідь. Ну, тобто діалог, він дуже важкий, і тому контролювати виконання цих робіт дуже важко. Я сподіваюся, що все ж таки вони сконцентруються на цій роботі, дороблять ті проекти, знайдуть підрядників. Вони вже кажуть про якісь нові тендери, але тендери на всі капітальні ремонти доріг вже проведені. В минулому році визначено переможця, угоди укладені, але ремонти не робляться. А тепер один з членів виконкому заявляє вже, і це було на сайті Черкаської міської ради, що ми будемо проводити новий тендер через 2 місяці, дороги почнуть робити у вересні, то чому їх не було робити вже зараз півроку? Гроші лежать. Гроші лежать на рахунку в Держказначействі, але з кожним днем вони знецінюються.
Шановні телеглядачі, я нагадую, що на телеканалі ВІККА триває відкритий діалог. Сьогодні середа, 17 липня. Гість нашої студії – депутат Черкаської міської ради від групи партії вільних демократів Андрій Більда. Андрію Олександровичу, як ви оцінюєте станом на сьогодні роботу міської комунальної служби? Маю на увазі вивезення сміття, проведення гідравлічних випробувань, а також підготовку до опалювального сезону.
Ну, вивезення сміття, знаєте, це вже як, про це вже не смішно говорити, можна повторюватись і повторюватись, але вивезення великогабаритного сміття в кварталах багатоквартирних будинків є на сьогоднішній день проблемою, і, на жаль, ситуація не покращується. Як би вони не казали, як би вони не звітувалися, жителі можуть вийти і подивитися поблизу цих контейнерів для сміття завжди є купа великогабаритного сміття, яке нібито вивозиться, але якщо воно вивозиться, то його там не має бути. А якщо лежить на землі купа сміття, то воно є, значить воно не вивозиться. Як би вони не звітували, що вони його вивозять, на жаль, не вивозять. Що стосується гідравлічних випробувань і підготовки до опалювального сезону, то знову ж таки є нарікання, постійно йде інформація, близько 200 будинків без гарячого водопостачання в місті стоїть. Але прийде опалювальний сезон, побачимо. Побачимо, що буде відбуватися, як, тому що, ну, в принципі, підготовка до опалювального сезону – це такий важкий період. Інше питання, я, наприклад, сьогодні був на своєму окрузі, будинок по вулиці Горького, 22, то там під час ремонту опалювальної мережі було пошкоджено Асфальтобетонне покриття, пошкоджені бордюри. І що ну, найбільше вражає, що парканчики, які відгороджують проїжджу частину від тієї частини, де, ну, як то кажуть, дитячий майданчик, вони були просто цинічним таким шляхом, краном вирвані, споплюжені. Ну, тобто дійсно ці парканчики були прикрасою двору, зараз вони фактично знищені. І я вже готую депутатське звернення з приводу того, що теплокомуненерго повинно відремонтувати все до належного стану, до такого, як воно було раніше. Тобто ремонти проводяться, але як, чому? Мене запевнили в міськвиконкомі, що теплокомуненерго все поверне до початкового стану. Ну, побачимо. Просто один з тих парканчиків я особисто 2 місяці назад встановлював біля цього будинку на Суботнику. То сьогодні його демонтували. Ну, побачимо, як вони тепер його встановлюють назад.
Дякую вам. Ми продовжуємо. Як людина, яка тривалий час опікувалася освітньою галуззю Черкас, що ви можете сказати про нинішній стан підготовки саме от відпочинкової зони для маленьких черкасців? Чи є де нині дітлашні відпочивати?
Ну, якщо зайти на сайт Черкаської міської ради, то там Віктор Беззубенко, заступник виконувача обов'язків міського голови, звітується, що 15,5 тисяч маленьких дітей в цьому році будуть оздоровлені, вони пройдуть відпочинок. Так, дійсно, в цьому році в бюджеті передбачено майже 1 мільйон гривень на оздоровлення дітей, на відпочинок дітей. Дуже добре, що проводиться, що продовжується справа Сергія Одарича, яку він започаткував ще кілька років тому, коли було втілене таке гасло, що діти з малозабезпечених сімей, обдаровані діти, діти з багатодітних сімей повинні відпочивати на морі. Так, це трохи дорожче, але все одно ну, справжній відпочинок – це коли діти їдуть, відпочивають на морі, і всі ми знаємо, що влітку ми хочемо поїхати і самі, і разом з дітьми відпочити на морі. Тому Сергій Одарич тоді кілька років тому започаткував цю традицію, вона продовжується, і дійсно діти оці категорійні, вони відпочивають тільки на морі. Бо є завжди спокуса провести це оздоровлення, наприклад, десь в наших таборах в Черкаській області, воно буде трохи дешевше, але це, ну, зовсім інше оздоровлення. Так само працює табір «Юний моряк», і це дуже добре. Свого часу він був вже на межі закриття, і ходили чутки про те, що ця земельна ділянка вже комусь обіцяна, і що там табору ніколи не буде. Я особисто останні 2 роки дуже багато зусиль прикладав до розбудови цього табору. І в «Юному моряку» закінчилася вже перша зміна, відпочило близько 80 дітей, і завтра вже буде новий заїзд, нова зміна, більше 100 дітей будуть заїжджати на відпочинок. З іншого боку, знову ж таки, в чому полягає цинізм сьогоднішньої влади? Вони Будь-яким чином ставили палки в колеса і надавали Миколі Мерзі ввести в експлуатацію вчасно до сезону табір «Орлятко», Дахнівська Січ. Ми пам'ятаємо ці переслідування, ми пам'ятаємо ці якісь питання щодо землі, постійні там виклики в прокуратуру. Тобто будь-яким чином до початку літнього сезону відкрити табір «Орлятку» не дозволили. А сьогодні нові владці коментують про те, що ми сподіваємося, що «Орлятко» все ж таки запрацює. Ну, якось не можна бути з одного боку заважати відкривати табір, з іншого боку казати про те, що ми сподіваємося, що він таки запрацює. За моїми очікуваннями, як дитячий оздоровчий табір, табір «Орлятка» в цьому році не запрацює, оскільки він не готовий, там не готовий харчоблок і інші необхідні речі.
А як щодо умов для створення розвитку фізичного здоров'я черкасців, як зараз на цій ниві, тому що за мерства Сергія Одарича активно споруджувалися спортивні майданчики, що ми бачимо зараз?
Так, дійсно, ми започаткували практику відбудови спортивних майданчиків у дворах багатоквартирних будинків, і свого часу кілька таких майданчиків було споруджено у мікрорайоні, у районі залізничного вокзалу. На цей рік було заплановано в програмі соціально-економічного розвитку спорудження 5 таких спортивних майданчиків. Вони майже всі на території Придніпровського району, можна піти подивитися, що будівництво призупинене, воно заростає травою. Єдиний майданчик, який майже вже добудовано на 100%, це майданчик на моєму депутатському окрузі за адресою вулиця Волкова, 75. Але знову ж таки, якщо порівняти, бо через квартал у дворі будинку Калініна 41 споруджується такий самий спортивний майданчик, то це зовсім два різних майданчика. Бо свого часу я наполіг у підрядної організації Інституту розвитку міста, що мій майданчик, який споруджується на моєму окрузі, треба замовити у виробника спортивних майданчиків, у підприємства «Темп». І це дійсно якісне обладнання, це, ну, воно яскраве, воно виготовлено у заводських умовах, це обладнання, яке встановлюється по всій Україні у багатьох містах. На жаль, те, що встановлюються 4 інших майданчики, вони кустарним способом десь у гаражах виготовлюються, і навіть колір, навіть якість фарбування, я вже не кажу про якість матеріалів, які використовуються на будівництві цих майданчиків, воно відрізняється. Тому, знову ж таки, це вже до нового керівництва нашого Черкаси Інвестбуда, будь ласка, щоб звернули увагу і все ж таки, можливо, добудували ці спортмайданчики і встановили туди якісне обладнання, бо все ж таки це обличчя нашого міста.
Дякую за відповідь. На жаль, час ефіру нашого збіг. Андрій Олександрович, дякую за те, що до нас завітали. На цьому у мене все. Вмикайте на завтра о цій же порі. Обіцяю, буде цікаво.
До побачення.